Зима вже на порозі, і якщо ти досі не готовий, то пора це змінити. Ось вона, двостороння куртка Nike Jordan, і вона вже готова рятувати тебе від холоду і від поглядів, які такі: ти в чому взагалі ходиш? Уяви, мінус 20, а ти на вулиці, але не переживай, твоя куртка каже: ми не боїмося холоду. І це правда, бо не тільки комфорт, а й стиль на рівні. А ще хочеш по-справжньому вразити? Переверни куртку і ой, це вже новий стиль. Можеш змінювати свій образ на ходу. Це не просто куртка, це мода за 4 тисячі гривень, яка двічі дасть фору будь-яким іншим курткам. Забув сказати, є навіть QR-код, щоб ти точно знав, що це не просто якась куртка, а справжній Nike Jordan. Переходь за посиланням в Elmis Shop і забирай свою. Стиль та тепло як одне ціле. І ще пам'ятай, з нею ти точно будеш на висоті. Надіюсь, тепер вийшло все записати.